Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо, продовжуємо працювати верніше з Krita і поговоримо про такі інструменти, як крива Безьє більш детально, і інструмент також векторний Free Path Tool. Він теж має свої якісь додаткові налаштування, які ми сьогодні з вами розглянемо. Що для цього потрібно зробити? Для цього давайте створимо собі новий проект. Як там він виглядати нам буде, нам не є важливо. Саме головне, щоб ми собі створили цей проект. Отож, цих два інструменти в нас знаходяться ось тут. Інструмент довільний контур і інструмент крива Безьє. Так? Ну, ми, в принципі, вже з ними працювали. Ми знаємо, що вони дозволяють нам будувати якісь криві об'єкти, ми можемо задавати контур певних елементів, створювати. Так, вибравши певний пензель, ми можемо сформувати ось такий якийсь вигляд. Ну і інструмент Free Path Tool, він дозволяє малювати певні лінії, так, і в незалежності від того, як ми їх подаємо, він ці лінії певним чином згладжує. Так, от бачите, я там не зовсім добре малюю, але згладження мені дозволяє подати цей об'єкт, ну, більш цікавіше. Ну, але вони отут у нас вже починають якісь штуки створюватися, які ми ще не зовсім можемо контролювати, тому давайте якраз більш детально поговоримо, як ми їх можемо налаштовувати. Особливо, якщо це стосується там, наприклад, векторного елемента. Так, ну, почнемо давайте з того, що виберемо інструмент для створення ескізів і додамо якийсь об'єкт, на основі якого ми можемо там створювати якісь зображення. Ну, наприклад, в мене це нехай буде ось такий елемент з повітряною перспективою. Так, зараз я його додам, і ви побачите, що там в мене буде відбуватися. От є. Отримуємо. Так. Ось, і в мене додався об'єкт. Я, наприклад, хочу на основі цього об'єкту створити елемент там з горою і повітряну перспективу цієї гори. Що для цього потрібно зробити? Ну, Ctrl-T, в першу чергу нам треба нажати комбінацію клавіш Ctrl-T, щоб ми могли з цим шаром щось собі зробити. Ну, по-перше, я хочу його розтягнути, щоб він в мене був на весь мій робочий простір.
Так. От. Ну і чекаємо, поки воно там у нас є, встановилося. Ну, в принципі, можна починати працювати над цим інструментом. Ось в мене є гора, я хочу цю гору певним чином зобразити в моєму за допомогою цих кривих. Задати, ну, принаймні її загальний контур, так, і там якісь конкретні об'єкти, які ми там, наприклад, це затінену частину, острівці з травою і так далі. Як ми це можемо зробити? Ну, по-перше, нам потрібно задати основу для цього об'єкта. Для цього ми створюємо шар векторний, який буде знаходитися вище цього. Ну і є в нас цих два інструменти, вони кожен по-своєму працює. Ну, наприклад, от я зараз малюю, так, це в мене лінія, вона, по-перше, занадто товста, по-друге, що є певні штуки, які мені ну, не підходять. Ну, бачите, вона малює такими об'єктом, заливає білим кольором. Я, звичайно, можу її змінювати собі за потреби, але в загальному, ну, мене це поки що не задовольняє. Що потрібно зробити? Вибираю я інструмент Free, довільний контур, і ось тут в параметрах інструмента в нас є ті штуки, які вказують, що ми можемо робити. По-перше, оце, що в мене заливається білим кольором, це є заповнення. У мене тут стоїть, що в мене заповнення відбувається кольором тла. Колір тла – це цей другий квадратик. Ну і відповідно він в мене білий стає. Оскільки це в мене гора, давайте я зроблю, що це буде якийсь коричневий колір, тому вибираю колір переднього плану. І вже тепер я бачу, що в мене що заповнюється воно непогано. Так, ці додаткові об'єкти, які в нас є створені, я їх повидаляю, бо вони мені не потрібні. Тепер що? Треба зменшити олівець так, щоб це в нас був непоганий контур. Так, давайте я його зменшу і пробуємо знову ж таки промальовувати. От, ну, в принципі, це вже краще. А тепер дивіться, що буде, якщо я почну промальовувати контур цього елемента. Я, звичайно, можу потім там підредагувати його, але в мене буде відбуватися наступна штука. От, я зараз там цю гору. Ну, це не є щось надзвичайно, що треба повністю всі ці елементи повторити, але от, ну і за межі йду, щоб замкнути його. От, він в мене залився. Бачите, тут не зовсім рівно, і деякі елементи, ну, потрібно підправити. Ну і плюс, бачите, що тут, де я малював, в мене там деякі компоненти не зовсім таким чином намалювалися. Ми можемо вказувати, що ми ось ці елементи можемо зглажувати і оптимізувати. Так? Як це ми можемо зробити? Наприклад, я оцей об'єкт зараз знову також обмалюю.
Так, створю, наприклад, ще один векторний шар. Так, секунду, ось є векторний шар, переміщу його під низ. Так, У. Є. І отут обмалюю. Ну, дивіться, тепер я починаю знову обмальовувати. Давайте зроблю я це таким трошки вже більш затемненим кольором. От, і починаю промальовувати його, якісь конкретні цікаві елементи. І отут замикаю. Так, бачите, воно в мене зглажується. За рахунок чого в мене ось це згладження і не дає достатньо. Тому що у нас ось тут є елементи не оптимізації не підключені. Ми можемо підключити елемент оптимізації. І тепер дивіться, що буде відбуватися. У нас оптимізація буде відбуватися на рівні 0,5 пікселя. Так, от я зараз там промальовую. От, наскільки воно оптимізовано. Якщо для мене це є забагато, я можу це значення зменшити на рівні 0,1 пікселя. Так, секунду, відміню. От, у мене стоїть оптимізація, рівень 0,1 пікселя. І так далі. Вибираю і промальовую. Знову ж таки, рівень цієї оптимізації вам варто вибирати в залежності від того, що ви там створюєте. От. Ну і бачите, наскільки воно вже там у мене більш впливає. Так, 0,1 я бачу, що це занадто багато. Давайте 0,03. Так, це, що я зробив, видалю. Так, і пробуємо знову ж таки промальовувати цей елемент. Ну, щоб повністю правильно налаштувати цей об'єкт, так як потрібно, завжди потрібно старатися цей рівень оптимізації покращувати під відповідні значення. Так, знову ж таки, векторний шар вниз. Ну, давайте 0,4 попробуємо задати. Є, промалювали цей елемент. Ось. О, на рівні 0,4 мене це, ну, в принципі, влаштовує цей елемент. Знову ж таки, якщо в нас якісь певні елементи не доналаштовані, ми можемо, оскільки це векторні шари, вибрати об'єкт, з яким ми хочемо працювати. Так, оце в нас, наприклад, векторний шар. Вибираємо інструмент коригування точок, і ми ці точки так само можемо позміщати. Ну і створивши відповідні елементи, які у нас будуть будуватися. Так? Тобто, от.
Наприклад, тут я хочу додати точку, знову ж таки, в налаштуваннях ми повертаємося, встановлюємо додаткову точку, переміщаємо цей об'єкт, так як нам потрібно. Так, от, наприклад, так. Отут треба мені би ще одну точку додати. Так. Вибираю елемент, кажу, що я хочу додати точку. Додаємо. І за допомогою її елементів налаштування підлаштовуємо ці компоненти під те, що нам там потрібно. Так, ну, так само отут. Отут це можна зробити за рахунок направляючих прямих. Так. Ну, тут все решта це, і можна цей шар трошки прозорість зменшити, щоб ми собі могли точно орієнтуватися по тих об'єктах, які там у нас є. Ну, наприклад, отут можна ще одну точку додати і певним чином її налаштувати, щоб вона в нас сформувала ось цей такий горбочок. Так. Ну, в загальному гора в нас є, ми можемо собі далі рухатися. Ось ці тіньові об'єкти, елемент з травою, яка там зверху знаходиться, все ж таки краще робити за допомогою інструменту, який у нас називається крива Безьє, тому що ми її можемо замкнути. Ну і знову ж таки створюємо новий векторний шар поверху, потім ці шари можемо об'єднати, так, і ну, виконувати свої наступні завдання. Так? Отож, отут я хочу промалювати верх нашого елемента, де там буде знаходитися якась трава. Для цього я вибираю інструмент крива Безьє. Тут є також певні налаштування. Ми можемо вказати, чи воно у нас заповнюється, чи ні. Давайте я також зроблю, що це буде колір переднього плану, і зроблю це таке щось жовто-зелене, таке щось в мене буде. Ну, якийсь такий колір. Так, це в мене трава, або в загальному це буде така ось трава пісочного кольору. Так, бо вона там у нас цей. Гаразд. І тепер промальовуємо ось цю верхню частинку за допомогою кривої Безьє на новому нашому векторному шарі. Що ми можемо в кривій Безьє додатково налаштувати? Можемо автозгладжування кривої додати. Можемо задати, щоб ми значення, яке буде вказувати, так, задіяти прилипання під кутом. Тобто, що це, ну, як це взагалі працює? От ми починаємо малювати, бачите, в мене під кутом прилипає до об'єкта, з яким я хочу працювати. Ну, в даному випадку я буду працювати по цьому контуру, тому я ось так от собі промальовую верхню частинку. Саме важливе, щоб я був вищий за цю гору. От я йду.
Проклікаю. І бачите, воно під кутом підналаштовується до того об'єкту, який мені потрібно. Так. От. От. І тут я собі промальовую от. І воно в мене прилипає до цих точок. Я собі просто встановлюю точки і промальовую ці елементи, які мене от цікавлять. Так, є. Так само можна цьому елементу прозорість забрати, щоб якщо потрібно підрівняти, але в принципі мене це влаштовує. Далі, ну, ми собі основні елементи навели. Звичайно ж, ми можемо ще ось тут навести. Тут знову ж таки я рекомендую, як завжди, створювати новий векторний шар. Ой, це шар для малювання. Перепрошую, давайте створимо новий векторний шар. Його перемістимо під нашу верхню шапочку, щоб воно там у нас сховалося. І ми можемо тут промалювати таким темнішим кольором. А що ми робимо? Ми, ну, по-перше, давайте виберемо колір. Для цього беремо інструмент піпетка і вибираємо цей колір, який в нас був, і робимо його темнішим. Гаразд. І тепер по цьому векторному шарі давайте промалюємо об'єкт з нашою тінню. Знову ж таки, ми можемо тут використовувати елемент крива Безьє за рахунок того, що в нас буде йти прилипання до відповідних точок. Тут ми собі сходимося по елементу, який в нас є. О, а тут, бачите, в мене йде прилипання по елементах, які в нас тут сформовані. От. І формується в мене елемент з тінню. Давайте я вже дійду там повністю до самого його низу нашої гори. Ми потім можемо ці всі елементи ще раз накладати. Але саме головне, що ми от замкнули контур. У нас получився, чуть-чуть задаємо знову ж таки прозорості для цього контуру. Можна навіть більше, ніж чуть-чуть. Так, щоб ми бачили, де там у нас що має йти. Переходимо до елементу з редагуванням точок і собі підредаговуємо наші об'єкти, які мають в нас задавати, там, наприклад, рівні значення. Ось тут. Так, тут такий скол в мене формується.
Так, тепер, наприклад, тут що в мене? Тут добре. Тут бажано би підрівняти. Так, трошки, певно, роблю темнішим. Так, отут можна так само більш рівніший. От. Ну і ці точки так само собі підкориговуємо. Ось тут в мене йде не зовсім так, як мені потрібно. Це, до речі, в мене прив'язка йде не від верхньої, а від нижньої точки, тому працюємо з нижньою точкою. От її, бачите, перепрошую. Ось вона. От, є. І ми собі там підрівнюємо оце вусико, щоб у нас ця тінь йшла, ну, так, як нам потрібно. Причому цю так само собі там можемо встановити і налаштувати, щоб воно цей. Ну, в загальному ок. Тепер давайте всі шари ми зробимо максимально видимими, щоб подивитися, що в нас вийшло. От, в нас вийшла зараз ось така структура. Так, форма вже об'єкта готова. А далі ми можемо от на цьому вже шарі намалювання, який в нас був створений, знову ж таки зменшивши всі наші інструменти, всі наші шари, промальовувати ось ці текстури. Найзручніше це робити інструментом, яким ми вже працювали. Так, ось тут, наприклад, я роблю ще темніший колір, вибираю цей інструмент, а він нас дозволяє промальовувати, перепрошую, так, він нас дозволяє промальовувати лінії, причому у вигляді певного скетча. Так, за потреби ми можемо ці лінії зробити грубшими. Так, от, наприклад, я тут проводжу, і в мене тут формується лінія більш грубша. Так, тільки, можливо, цим інструментом трошки буде. От. От. Є. Це у нас занадто, певно, цей не підійде. Так, ні, цей не підійде, працюємо з цим інструментом. Так. От, промальовуємо якісь відповідні там сколи, які утворюються. Наприклад, тут мені потрібно замалювати цю частинку, без проблем я це можу зробити цим інструментом. Так. От, причому воно не повністю замальовує, а формує якраз ось ці елементи там з тінню, що є досить таки зручно і круто, коли ми там малюємо. Так, отут у нас є елемент.
Так, вниз. От тут вниз йдемо. Так, задаємо ці відповідні тріщинки, які в нас формуються в нашій горі. Так, отут у нас йде тріщинка. Ось так. Отут у нас йде тінь, то ми можемо це знову ж таки у вигляді тріщини промалювати. Так. Ну і таким чином у нас формується елемент. Крім того, тут в нас є також тінь, ми можемо знову ж таки або криволінійними, або ось цим інструментом. Ну, з ним буде значно довше, чим ми промальовуємо загальним інструментом. Так? Але, ну, в принципі, сколи, розумієте, як будуються. Далі, коли ми вже повністю пробудували всі наші сколи, які в нас там були, ми можемо ці всі шари об'єднати в групу, так, і створити копії цих елементів і, в принципі, вже рухатися далі над іншими об'єктами. На цьому в мене поки що все. Я думаю, що ви зрозуміли, яким чином ми можемо використовувати додаткове налаштування інструментів крива Безьє і інструменту довільне ведення, ну і використовувати їх в своїх зображеннях.